Персик радується новій мишці. Да? Мені кидаєш. Давай, хова. Неси сюди. Неси сюди. Жуліко бандіто. Бандіто ганстеріто. Давай мишку кину. Давай. Ти знаю тебе. Ти ж чекав, поки я тобі підкину, да? Давай. Хоба. Нова мишка відрізняється від старих наявністю етикетки. <laughs> Така мишка в нас. Що це? Тріксіт. Що це? Секунду. Да. Тріксіс. Хороша фірма. Чу-чу. Це чекає, поки я йому підкину її. Ой. Так. Все. М? Давай, давай. Піднімай свою дупцю. І поніс. Так. Куда ти її заніс? Не вийшло. Порозкидав все. Не знаю. Щось, кажеться, в кадр не попало. Пісюнь. Пісюнь. Оп. Так. В засаді. Пригай, як заєць. Ну.
Заєць? Заєць, заєць, каже. Так, я щось не побачив, куди я її кинув. А, все воно. Назад. Прыжки в нас такі. Поніс куди? Куда поніс? Куда ти її поніс? Сюди поніс. Так. Ну давай ще один раз, вже бачу. Вхляв, да? Ні. <laughs> Не вхляв. Ну що, наганявся? Відпочивай. Давай, вітаннячко всім передавай, каже. Всім добра, здоров'я, щастя, багатства. Будьте щасливі та багаті. Всім пока.